Вриваємось в новий сезон так, як це зробила А П Л. Першість Англії вже встигла подарувати нам декілька крутих матчів. Розпочалося все з матчу чемпіонів е, минулого сезону проти сенсації того ж таки минулого сезону. Отож, Ліверпуль гостинно прийняв Борнмут на Енфілді, забивши їм чотири м'ячі. Проте впродовж дванадцяти хвилин в кінці матчу рахунок був два два. Поки на вісімдесят восьмій К'єза не вивів господарів вперед, а на дев'яносто плюс четвертій Мохамед Салах закінчив цю гру. Також я б хотіла трохи зупинитися на поєдинку Сандерленд проти Вестхема. Новачки ліги забили лондонцям три м'ячі з своїх п'ятьох ударів у ствір воріт, тоді як Вестхем е, завдав чотири удари та поїхав додому з різницею мінус три. А вже в другому турі англійської прем'єр-ліги молотобойці в лондонському дербі забили першими на шостій хвилині завдяки зусиллям Лукаса Пакети, проте один п'ять вони програли Челсі. Далі Сіті після гарного старту над Вулвс з перемогою нуль чотири поступилися на Етіхаді нуль два Шпорам. Бернлі обіграв Сандерленд Джаки, Арсенал розгромив Лідс, а ось Ліверпуль знову драматично вижив проти Ньюкасла, які весь другий тайм грали в десятьох. Продовжу свій випуск нашою улюбленою темою збірної України з футболу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров назвав свій склад на вересневі матчі. Отож, в ростері команди на матчі з Францією та Азербайджаном опинилися наступні гравці. Воротарі: Андрій Лунін, Анатолій Трубін та Дмитро Різник. Захисники: Ілля Забарний, Віталій Миколенко, Олександр Сваток, Олександр Тимчик, Юхим Конопля, Микола Матвієнко, Тарас Михавко та Валерій Бондар. Півзахисники: Олександр Зінченко, Єгор Ярмолюк, Віктор Циганков, Олександр Зубков, Микола Шапаренко, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Олег Очеретько, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко та Іван Калюжний. Нападники: Роман Яремчук, Артем Довбик та Владислав Ванат. Як ви можете бачити, в збірній є дві нові людини – це Тарас Михавко та Олег Очеретько, які потенційно можуть стати дебютантами нашої збірної в цих вересневих матчах. Давайте трошки поговоримо про сам регламент відбору з Європи на Чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Отож, з Європи на Чемпіонат світу поїдуть шістнадцять команд.
У період з березня і до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року дванадцять груп, у кожній групі буде п'ять або чотири команди, зіграють за звичною груповою системою. Отож, дванадцять переможців цих дванадцяти груп, е, автоматично потрапляють на омріяний турнір. Таким чином, від Європи ще залишається чотири путівки. дванадцять команд, що раптом опиняться на другому місці, та ще чотири переможці, е, груп Ліги Націй. Таким чином, на одну перепустку є чотири претенденти. І для того, аби визначити переможців, кожна збірна зіграє два матчі – півфінал та фінал. Так, методом жеребкування команди поділять на чотири шляхи плей-офф, що щось типу чотири групи. І з кожного шляху вийде один переможець, який і забере цю путівку. Якщо ви пам'ятаєте, збірна України в дві тисячі двадцять другому році по-, потрапляла вже в, е, такий плей-офф, і там ми виграли півфінал з Шотландією, але довольно, доволі таки нечесно програли Вельсу і тому не вийшли на чемпіонат світу. Ось такий маленький апдейт перед тим, як збірна збереться разом для початку цього складного та довготривалого шляху. Якщо це відео вам було корисне, я б хотіла попросити ваші вподобайки. Свою думку щодо складу Реброва та нашої збірної залишайте в коментарях. Нехай щастить і зустрінемось, як завжди, на цьому місці.